От, друзі, ми побачили другий матч збірної України в Канаді, і на цей раз ми, слава Богу, перемогли. Дійсно, грав практично інший склад. Забарний вперше у своїй кар'єрі став капітаном національної збірної, відіграв непогано, і в цілому Україна вже грала зовсім по-іншому. Також можна відмітити заміну Сергія Реброва, після якої і Україна забила вирішальний м'яч, забив його Зінченко наприкінці другого тайму. Але, друзі, давайте казати чесно, це навіть не Канада, це Нова Зеландія. По-друге, звісно, ці гравці, які не грали ніколи в основі, будуть набагато більше старатись, щоб себе продемонструвати. Ну і давайте також відверто, ті голи, які ми забили, це не завдяки Реброву, а завдяки тому ж Гуцуляку, який просто дуже класно пробив і неочікувано для голкіпера, чи Зінченка, який підставив добре ногу. Тобто сказати, що там прям якась суперкомбінація була, якийсь суперзадум від Сергія Реброва, ні, тому що ми з вами розуміємо, що Ребров сподівається тільки на гравців, на їх індивідуальні якості і на свого помічника. Сам Ребров цьому всьому, там, в психології, в тактиці і так далі, не шарить. Але найбільше, що мене засмутило в цьому матчі, це порожні трибуни. Друзі, це просто жах. Збірну України приходить, я не знаю скільки там, максимум тисячі людей. Щоб в Канаді, там, де дуже багато українців, назбирати хоча б там тисяч п'ятнадцять-двадцять, ну це треба постаратись. І ми розуміємо, що це будній день. В Канаді було, мабуть, там п'ята чи шоста година вечора. Багато хто із українців працює, але тим не менше назбирати хоч пів стадіону, ну могли ж. І знову таки враження неоднозначні і дійсно за збірну страшно. А які враження були у вас? Напишіть в коментарях.